Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. В цьому відео показую, як підшити штани двома різними способами, а саме з використанням стрічки та без. Отже, у мене ось такі штани. У них зріз ніяк не оформлений, тільки оброблений на оверлоці від осипання. Також буде потрібна брючна стрічка, якщо підшиваєте з нею, нитки в тон тканини та тонка голка, ножиці, крейда, сантиметр, шпильки та лінійка. Для початку міряю штани та відмічаю потрібну довжину шпилькою на одній зі штанин на лицьовій стороні. Далі вирівнюю штанини від верха, поєднуючи або крокові та бокові шви, або вирівнюю по стрілках. Це потрібно зробити обов'язково, тому що штани можуть бути трохи різної довжини. Якщо тканина надто ковзаюча, можна зафіксувати шпильками в декількох місцях. Тепер ставлю мітку крейдою там, де була шпилька, і міряю відстань від низу штанини до цієї мітки. Відмічаю цю величину по всій стороні штанини від її низу за допомогою сантиметру, а потім проводжу лінію. Все роблю по лицевій стороні. Переношу мітки на іншу штанину та на іншу сторону цієї штанини. Перевіряю, щоб лінія була рівною. Далі я покажу два варіанти. Одну штанину підшию зі стрічкою, а іншу без, підгином з закритим зрізом. Для підгину з закритим зрізом потрібно відмітити від вже наміченої лінії ширину підгину. У мене це 2 см, але може бути більше. Та ще 1 см на закриття зрізу.
Малюю лінію та відрізаю по самій нижній лінії штанину, складену вдвоє або по колу в один шар. Далі вивертаю штанину на виворотній бік та запрасовую край на виворотню сторону спочатку по нижній лінії, тобто на 1 см, а потім по верхній. Ось так. Підшиваю вручну. Для наочності я візьму нитку контрастного кольору, вдіваю її в голку та роблю вузлик на кінці. Починаю шити від шва. Трохи відгинаю запрасований припуск та фіксую нитку в припуску шва, не прошиваючи на лицьову сторону. Тепер буду шити, рухаючись вліво по колу, захватуючи по черзі основну тканину та тканину запрасованого припуска, з кожним стібком зміщуючись вліво на 3-5 мм. З основної тканини потрібно захватити по одній-дві нитки, а з тканини припуска трохи більше. Стібки не затягую. На запрасованому припуску входжу голкою в тканину на 1 мм нижче згину зсередини, а в основну тканину приблизно на тому ж рівні. Задача зробити так, щоб шов не було видно не тільки зовні, а й зсередини. Ось як це виглядає. Прошиваю так по колу.
Шов обов'язково припрасовую. Як бачите, навіть контрастну нитку не видно. Звісно, що все залежить від тканини. Також можна підшити на машинці, просто проклавши рядок по запрасованому згину, або скористатись потайним рядком. Все залежить від потреб та побажань. Але чим тонша нитка та голка, тим краще. Тепер другий спосіб. Для нього знадобиться брючна стрічка, а також оверлок та швейна машина. Але якщо їх немає, а підшити саме так дуже сильно треба, то можна і вручну. Отже, для початку міряю ширину стрічки. У мене 16 мм. Округляю до 2 см, додаю до цієї цифри ще 3-4 см та відмічаю цю величину від раніше наміченої лінії, тобто від потрібної кінцевої довжини штанів. У мене це 6 см. Штанина буде добре тримати форму. Малюю лінію та відрізаю по ній зайву тканину. Тепер обробляю зріз на оверлоці трьохнитковим швом. Шов прокладаю по лицевій стороні штанин. Також можна запрасувати на виворотній бік на 1 см, як в попередньому варіанті, або обметати зріз вручну. Шов припрасовую. Відміряю стрічку, прикладаю до штанини складену вдвоє і відрізаю з запасом до 5 см. Обов'язково попрасую стрічку з парою, щоб вона не дала усадку після пришивання. Пришиваю стрічку по лицевій стороні на швейній машині, починаючи від крокового шва, залишивши на початку хвостик стрічки приблизно 1 см. Для зручності штанину вивертаю на виворотній бік, щоб легше було підібратись. Прикладаю стрічку від наміченої лінії вниз, можна приметати її або зафіксувати шпильками. Шию по колу спочатку по одному краю стрічки, обов'язково роблю закріпку на початку.
Дійшовши до кінця рядка, підрізаю половину припуску стрічки, що я залишала на початку, а припуск, який залишився в кінці, підгинаю так, щоб його згин співпав з кроковим швом на штанині. Ось так. Доходжу до згину, розвертаю шиття на 90 градусів вниз і прошиваю по згину стрічки до другого її краю так, щоб він попав в шов. Далі знов розвертаю шиття, як було, і продовжую рядок вже по іншому краю стрічки. Ось так. В кінці роблю закріпку. Ось що виходить. Тепер припрасовую щойно виконані шви, а потім запрасовую по наміченій лінії на виворотню сторону. Стрічка має бути на 1-2 мм вище згину, рівно зі згином або на 1 мм нижче, в залежності від потреб. Тобто, чи вона буде допомагати просто тримати форму штанини, чи запобігатиме стиранню тканини. Я обираю перший варіант. Ось як виглядає. Далі беру нитки в тон тканини та підшиваю потайними стібками так само, як у попередньому способі. Роблю все аналогічно. Починаю від шва штанини і рухаюсь вліво, по черзі захватуючи основну тканину та тканину припуску. Нагадаю, що на основній тканині захватую по одній-дві нитки, а на припуску трохи більше. Стібки не затягую. Прошиваю так по колу і в кінці нитку добре закріплюю. Шов припрасовую. Так виглядає зблизька.
Ось такі два варіанти підшивання. Обирайте, який вам більше подобається. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, всім па-па!